Про людство встигнеш, про людей подумай. Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує 19-й традиційний благодійний марафон «З вірою в майбутнє». Щодня з 28 квітня до 8 травня у палаці виставки, вернісажі, дійства, вечірки, вистави, перформанси, арт-теги, фестини, концерти та шоу, незабутні видовища та цунамі гарного настрою задля адресної допомоги чотирьом талановитим випускникам палацу, трьом дітям із вадами здоров'я із особливої дитини, двом із пагінця та діткам, що лікуються в онкогематології обласної лікарні. 1 травня, четвер, 12 година, концерт народного ансамблю народного танцю «Дружба» спільно з народним оркестром народної музики. 16 година, літературне кафе народного об'єднання «Поетарх». 18 година, концерт народного ансамблю сучасного танцю «Лайденс Кампані». 2 травня, п'ятниця, 15 година, концерт зразкового ансамблю східного танцю «Орхідея» та зразкового ансамблю естрадно-спортивного танцю «Грація». 17 година, концерт зразкового духового оркестру та учнів профільної музичної студії. Також о 17-й свято міської молодіжної газети «Без секретів». 19 година, концерт зразкового ансамблю дитячої естрадної пісні «Вітамін». 20 година, реп-вечірка. 3 травня, субота. 17 година, концерт зразкового ансамблю сучасного танцю «Лайт». 19-та, ну звісно, театральна лабораторія «Відсутність» Народного театру від ліхтаря. 4 травня, неділя. З 12 до 22 години етноколо ПДМу на Майдані Палацу. З 12 до 16 виступи фольклорних гуртів та хореографічних колективів Рівненщини. З 12 до 19 майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва та виставка-продаж. О 19 концерт гурту «Етно Ексель». 20 година драйв-шоу народної рокабілі команди «От Вінта». З 28 квітня до 8 травня свято творчості, добра, дружньої турботи та радості у Палаці дітей та молоді чекає саме на тебе.